Служити повинні всі, в тому числі і жінки. Кількість е, випадків С З Ч не знижується, і це офіційна заява, а також е, про реалії того, з чим залишаються колишні військовослужбовці, які стають ветеранами, тобто е, перестають служити в Збройних силах України. Про це все ми сьогодні поговоримо. Є в нас різні цікаві е, і важливі заяви, які також показують, що очікує Україну найближчим і не тільки часом. Підтримайте це відео лайком, своїм коментарем. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, сімдесят відсотків дивиться без підписки. Зробіть це просто зараз. І давайте е, дивитися, так, до всього по порядку. По-перше, я би хотів почати з заяви е, військового на з позивним «Хата». Його багато хто знає, він вже являється, ну, учасником війни, якщо не помиляюсь, з дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте його послухаємо. Багато, ну, якби про нього там багато що можна говорити. Він говорить жорстко, але він говорить дуже правильні речі. Давайте послухаємо.
Хтось з цивільних почне розказувати, що я щось роблю не так, або ну він не має права мені щось сказати за мою роботу. Так як само я не повинен там підходити на вулиці до когось, докапуватися, а чого ти не воюєш? Ну не воюєш, не воюєш. Значить, така, така твоя типу доля, такий в тебе характер, ну, типу, окей.
Ось, тут можна так зробити висновок, що о, дуже жорстко говорить, але все правильно. Ну, і це якби позиція здорової людини, я вважаю. Ти не влазиш в моє особисте життя, я не влажу в твоє особисте життя. Все. Ти хочеш воюєш, хочеш не воюєш. Не воюєш, ну така ти людина. Воюєш, от ти така людина. Все. Все дуже просто. Бо в нас в Україні понавчалися всі не займатися своїм життям, а лізти до когось в життя. Я це, я це говорю в першу чергу про нафронтників і нафронтниць, які е, в основному це жінки або пенсіонери. На жаль, з того, що я бачу. Е, і можемо зробити висновок, що це люди, які, в принципі, на фронт не мають, їх вірогідність попасти на фронт рівняється нулю. Розумієте? А ще дуже весело, коли це пенсіонери, жінки, які ще й знаходяться за кордоном. Які от я бачу дуже часто, там в Фейсбуці особливо, там жіночки десь з Риму, там зі Сполучених Штатів Америки, там з інших країн Європи, окрім Італії, так, які е, виписують, що от треба всіх зібрати по Європі, чоловіків, українців, і примусово відправити на фронт.
Відвикайте від цього. Ну, це, це повна херня, це нездорово. Коли ви не займаєтесь своїм життям, а ви хочете впливати на життя інших людей. Це, знаєте, я вважаю, що це собі можуть дозволити люди, які в своєму житті дуже сильно обмежені, і як мінімум в інтернеті, бо це ж все відбувається в інтернеті, вони відчувають якусь оцю свою важливість і свою силу, коли вони комусь вказують, як і кому жити. І це дуже, це такий ніби простий і зрозумілий момент, а з іншої сторони, я, я розумію, що він не зрозумілий для багатьох. Що думаєте з цього приводу, напишіть в коментарі, вашу думку буде дуже цікаво почитати. Далі. Військовий омбудсмен Решетилова заявляє про С З Ч.
Кількість С З Ч не зменшується, я скажу так, але питання в
Та що ж?
тому, звідки е, самовільно залишають частину військовослужбовців, найчастіше з навчальних центрів.
Найчастіше звідки?
І це, ще навіть не потрапляючи у війська, це питання якості мобілізації а, і тих людей, які, яких знаходять поліція, Т Ц К на
Ще не потрапляючи у війська.
Ну, всі ми знаємо, як знаходять поліція і Т Ц К. Всі ми дуже добре знаємо.
вулицях. І тому саме ми працюємо над тим, як на перших етапах потрапляння на службу мотивувати військовослужбовця залишитися у військах і виконувати свій службовий обов'язок.
А як можна заставити того, кого, наприклад, заломали, побили, обіцяли його в Т Ц К, а потім відправили на навчальний центр? Як далі його треба мотивувати? Хтось може відповідь е- написати? Бо не зрозуміло.
І а, очевидно, що має бути змінений підхід до мобілізації.
Всі про це говорять, що треба змінити підхід до мобілізації, але, знаєте, всі тільки про це говорять. Далі, наступний в нас заступник керівника О П Павло Паліса. Давайте послухаємо. Він говорить про жіночу мобілізацію в тому числі, бо треба, бо по-другому нічого не буде.
Нам абсолютно логічно було би підійти глибше до питання масштабування війська у час військової загрози і так далі. І так далі. Нам з цим прийдеться жити з розумінням того, що все може повторитися, якщо ми не будемо достатньо сильні. Для того, щоб бути достатньо сильними і не мати таких нюансів з залученням громадян до війська, мені здається, треба продумати певний перехідний період для того, щоб у громадян було чітке розуміння того, що служити повинні всі. Ну, по-перше, це обов'язок захисту держави, він визначений в Конституції для громадян.
В нас ще в Конституції визначено, що кожен громадянин може отримати е, декілька гектарів землі, але щось це не дотримується. В нас там також написано в Конституції, е, що не, військовослужбовці не можуть обмежувати і не можуть бути застосовані для е, обмеження прав і свобод громадян. При цьому Т Ц К, які в нас по документам являються військовослужбовцями, так, вони порушують цю Конституцію. То чому тоді громадяни України не можуть порушити свою статтю? Так само в нас, якби, ну, дуже багато цікавих речей там написано в Конституції, але, на жаль, її починають використовувати тільки тоді, і про неї говорити наша влада, тільки тоді, коли їм це вигідно. У інших випадках про Конституцію забуваються.
А зараз я маю на увазі, це розуміння має прийти не суто чи зі слів Конституції, а більш з таких практичних і приземлених речей для громадян. Як би це там дико зараз не звучало, можливо, нам треба вивчити досвід Ізраїлю в тому. Якщо громадянин, дійсно громадянин, і претендує на те, щоб отримувати від держави посаду, освіту, там, ну, не знаю,
От іменно, що? От всі говорять про Ізраїль. Нам треба бути як Ізраїль. Давайте по-чесному. Ізраїль – це країна, де її громадяни знаходяться завжди в найкращій позиції. В них все нормально з податками, в них все нормально з відсутністю корупції, як мінімум такої поголовної, як в нас. В них одна з найкращих медицин в світі, в них найбільш, ну якби так, на дуже високому рівні розвивається наука, різні досліди і так далі. Вони в пустелі вирощують рибу, що також потрібно розуміти про Ізраїль. Ізраїль робить все для е, своєї держави, ну якби для своїх громадян. І Ізраїль – це та е, країна, в якій люди залишаються, навіть попри те, що там постійно може, якби все знову і знову можуть бути оці військові конфлікти з е, Палестиною. Розумієте? А коли в нас починають говорити, якщо ти хочеш від держави отримати посаду, добре, а якщо я не хочу отримати від держави посаду, то що? Якщо я не хочу від держави отримати освіту, то що? І так далі. Бо навіть взяти ту саму Польщу, в Польщі ця освіта буде краща. Ще далі, далі в Європі ця освіта буде ще краща. Про медицину, в принципі, те саме. Так? Ну, тут немає просто навіть з чим зрівнювати. Е, Ізраїль, скоріш за все, чому люди залишаються в Ізраїлі? Бо держава для людей, Ізраїль для своїх громадян. А в нас в Україні на сьогоднішній день громадяни для держави. І саме тому в нас кордони закриті.
Бо в нас розуміють, нам трусять про Ізраїль, але в Ізраїлі навіть коли почалась гаряча фаза війни з Палестиною, в них кордони ніхто не закривав. І так, звідти також виїжджали люди, ті, хто не хотів. Так, вони виїхали собі, ну і все ок. А в нас розуміють просто, що якщо в людей, ну якби, е, люди все рідше і рідше знаходять в себе причину для того, щоб залишитись, якусь практичну. І дуже некоректно на сьогоднішній день Україну порівнювати з Ізраїлем. Тим паче, якщо ми порівнюємо її не в плані медицини чи розвитку науки, а якщо ми порівнюємо її тільки в плані того, що воювати мають всі. Бо це, власне, єдине, що в нас хочуть повторити з Ізраїля. Все інше ігнорується.
Взагалі претендувати на якісь виплати з державного бюджету, вони повинні служити. Окей, там мінімальний контракт, там нехай річний. І чоловіки, і жінки в армії, тим більше сучасній армії, є купа різної роботи для всіх людей.
На які гроші це все фінансувати? На які гроші це все фінансувати? Хтось може сказати? Бо я не розумію. Добре, зараз, наприклад, Сполучені Штати призупиняють допомогу Україні. Європа, наприклад, також призупиняє допомогу Україні. Що далі? Ізраїль будувати? Як? Підвищуючи податки? Чи підвищуючи комунальні послуги? Незрозуміло. Тобто це якісь, ці всі заяви, вони максимально відірвані від, е, від реальності. Мені отак здається. Я, можливо, я не правий. І може таке бути. Може, я сижу дурний, тут щось навалюю, ви мене сидите, слухаєте. Може, я щось не розумію, може, нам точно треба зробити Ізраїль? А я от не, не шарю цього. Напишіть коментарі. А то от в нас Ізраїль почали, ну якби хочуть строїти, але ігноруючи всі позитивні фактори і використовуючи тільки фактор того, що там всі служать. І все. Далі. Наступне. Е, якщо людина отримала повістку від Т Ц К, вона вже не зможе долучитись до конкретної бригади. Ось таку заяву е, зробив начальник секції рекрутингу чотириста сімдесят п'ятої О Ш Б Р код дев'ять два е, Мстислав Банік.
Реально майже кожен день є людина, яка дзвонить там або там ну, пише там через соцмережі і каже, там мене взяли Т Ц К, е, як потрапити до вашого підрозділу? І от тут перше, якби в чому, ну, проблема для цієї людини ніяк. Тобто, якщо в цьому Т Ц К немає, конкретно в цьому Т Ц К немає задачі комплектувати нашу бригаду або наш окремий батальйон, е, ця людина поїде служити в той підрозділ, прямо ввечері вона там, вона пройде В Л К, якщо все окей у неї по здоров'ю, прямо там ввечері відбудеться
М- А буває в Т Ц К, що в когось по здоров'ю не очень. У нас буває, що людина пройшла В Л К, як розказують, а потім померла від серце-, від серцевого нападу. То питання, а яким хріном та людина В Л К проходила?
До навчального центру. І далі людина піде вже по розподілу в один із, в одну із тих бригад, які комплектуються в цьому Т Ц К. Е, так само, коли ми там спілкуємося в навчальних центрах з людьми, і, наприклад, ми знаємо, що є там певні бригади, які комплектуються в цьому навчальному центрі в цей період часу. От, і людина каже, а в мене є відношення там в таку-то бригаду або в такий-то підрозділ. І, на жаль, якщо людина мобілізована, то в неї немає жодного шансу поїхати по цьому відношенню. Ми, чесно кажучи, коли не мали, наприклад, таких квот на комплектування, ми так само людям в навчальні центри слали ці відношення, але це, знаєте, скоріше як заспокійливе якесь. А реально майже
Ну, а потім людина йде в С З Ч, і все, і їде додому. А потім вже С З Ч повертається, я так розумію, в якусь е, потрібну бригаду, в яку вона хоче. Чому це не змінити на четвертому році повномасштабного вторгнення? Непонятно. Е, далі. Е, про військових ветеранів говорить в нас е, народний депутат України, а також він являється командиром взводу ударних Б П Л А е, Мурамаса сто дев'ятої бригади Т Р О. Е, так, Фірсов його фамілія, як його звати, не знаю. Напишіть, хто знає в коментарі. Давайте його послухаємо, от він говорить також дуже цікаві речі.
Більше навіть не те, що розстроює, я б навіть сказав, суттєво обурює історія, коли, а, коли військові йдуть, стають ветеранами і йдуть просто в нікуди. Ви не уявляєте навіть, яка кількість там повідомлень до мене а, допомогти грошима, наприклад. Там, тобто він був, служив, він, його поранили, він списався офіційно, нормально, там, без ніяких передумов. І зараз він пише, типу, позич гроші, там, дай гроші. Або просто хлопці не можуть себе знайти, немає якоїсь зайнятості роботи. А для реабілітації це взагалі супер суттєва історія, найперша історія, щоб в тебе була зайнятість, щоб в тебе був реалізований.
Щоб ти відчував себе потрібним суспільству і міг так само щось робити для нього, от навіть в тилу.
Як сто відсотків. сто відсотків. Ти, ти, ти повернувся, в тебе немає роботи, в тебе їде, їде дах, і, звичайно, а, а ще додаються контузії якісь, в тебе там з мозоком щось, порушення. І, звичайно, все, що завгодно може бути. І оце мене, мене історія обурює. І я розумію, що в першу чергу, в першу чергу, навіть на законодавчому рівні цю історію треба виписувати, щоб люди, які пройшли війну, а вони йшли на державну службу, вони займали там певні посади. І якщо, наприклад, от державна служба – це, як правило, конкурс. Якщо на конкурсі перемагає, звичайно, там потрібно, там, щоб людина відповідала всім критеріям, освіта, досвід роботи і так далі. На фронті зараз, і повірте мені, серед ветеранів величезна кількість різних людей, ось в тому числі з цими критеріями. Але якщо обирати між просто людиною і таким самим, але військовим, обов'язково треба надавати перевагу військовому. Ну, ми зараз маємо робити все для того, щоб військові, екс-військові ветерани і так далі, а, якби йшли у державу, і в майбутньому ця держава будувалась саме на ось кадрах того покоління, яке в двадцять другому — двадцять третьому році, році взяв в руки зброю. Це обов'язкова історія. А я зараз бачу, що такого немає, навіть навпаки є історія. І десь тут навіть винно суспільство, бо суспільство, ой, ви наші герої, молимось за вас, які ви молодці, а потім ти приходиш і ти, вибачайте, нахер нікому не потрібний. І реальність, вона інша. І тут має прийти і суспільство, і держава, і сказати, ні, друже, ти потрібен, ось тобі робота, ось тобі зайнятість, ось тобі лекції, ось тобі там певна посада, робота і так далі. Ось це прям критично важлива історія, яку треба зараз робити. Більше
Повністю згоден. От все, що стосується е, реабілітації, все, що вже стосується реінтеграції, можливо, навіть е, ветеранів. Ну, це все максимально важливі теми, е, які чомусь в нас, якщо там і фінансувались, переважно це вони фінансувались за рахунок, наприклад, е, тих самих американських грошей від ю ес ей ай ді, або там щось виділяють європейські партнери, і, в принципі, те саме. Але чи достатньо цього? Однозначно ні. Чи потрібно працювати в цьому напрямку ще більше? І чи потрібно в цьому напрямку е, брати більше відповідальності на себе, наприклад, місцеві органи влади? Однозначно так. Бо, знаєте, це е, одне діло, коли можна, наприклад, дороги строїти, які в нас продовжують ізі строїти просто зараз, а е, можна, знаєте, один рік не витратити сотні мільйонів гривень на дороги, а витратити їх на піклування про тих самих ветеранів, про В П О, про пенсіонерів. Було б, я думаю, непогано. Можливо, навіть на фоні цього будувати якісь, за ці гроші краще будувати якісь підприємства, які б навіть підприємства, які роблять Б П Л А, або просто підприємства, де можна буде виготовляти якусь продукцію, так? Цим створюючи нові робочі місця і таким чином також, ну, вкладаючись в економіку регіону, там, конкретного міста, села і так далі. Чи можна це робити? Можна. Чи будуть це робити? Як думаєте, пишіть в коментарях. Дякую, друзі, кожному за е, перегляди, за вашу постійну підтримку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.